Вижити без світла, газу та води у багатоповерхівці. Такий ще колись постапокаліптичний сценарій нині перетворюється на реальність для тисяч українців. Масовані ракетні атаки рашистів десятого до одинадцятого жовтня залишили без електропостачання сотні населених пунктів. Вони виявили, що насправді більшість із нас не готові до надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути взимку. Як підготуватися жителям міст до можливого суцільного блекауту, Юрій Пугач розповість.
Десяте жовтня. Ракета рашистів влучає в одну з київських ТЕЦ. Того ж дня через обстріли в оселях львів'ян не було гарячої води, а частина міста залишилася без електрики.
День настал! Наконец-то Россия начала бить киевский режим.
І поки пропагандисти із так званого Раша ТБ захлиналися від щастя, споглядаючи масований обстріл нашої країни, їхні ракети десятого та одинадцятого жовтня забрали життя понад тридцятьох українців. Кілька тисяч населених пунктів у Полтавській, Сумській, Тернопільській, Львівській, Київській та Хмельницькій областях залишилися без світла. Ці обстріли ще раз показали, що хоч як ми вірили в Зе Ес У та комунальні служби, втім вони не всесильні. А ми маємо бути готовими до того, аби пережити кілька днів без світла, води, опалення, а можливо і газу. Тим паче, що зима вже стукає у вікно. Тож ми зустрілися з експертом із виживання в екстремальних умовах та підготували для вас кілька практичних порад.
Якщо вікна у нас дерев'яні, то заклеїти їх липкою стрічкою. Якщо вони такі ось пластикові, то хоча б якусь енергозберігаючу плівку.
Також наш експерт радить обрати у вашому помешканні одну кімнату, бажану без вікон, і облаштувати її для життя усієї родини.
Але якщо такого, таких місць нема, то звичайно, що можна в такій кімнаті поставити навіть на ліжка намет.
Він добре зберігає тепло, а обігріти його можна просто таки звичайною свічкою. Цим лайфхаком вже почали користуватися і в сім'ях працівників п'ятого каналу під час віялових відключень електрики.
Привіт, можна до мене.
Можна до тебе? А тобі не страшно?
Я з фонариком, бо нема світла, бо наші бандюгани постріляли ракетами.
Та аби світло під час блекауту таки було в оселі, наш експерт радить придивитися до дизельних генераторів. Вирушаємо до будівельного торговельного центру, аби оцінити асортимент.
Якщо брати найменший, ось, наприклад, це в принципі для того, щоб запустити освітлення, там розігріти собі їсти. Дві-три години він пропрацює і Люди будуть світлом. Якщо брати більші, це вже можна запускати і холодильник, і насосні станції, його буде достатньо для того, щоб обслуговувати повністю будинок.
А як щодо цін на генератори?
Якщо, наприклад, ось є генератор там на два, на два і два кіловати, то він буде коштувати там від чотирнадцяти тисяч. Якщо вже більші, то є генератори там на десять кіловат, на дванадцять кіловат, вони вже будуть коштувати більше, там більше ста тисяч.
І попит на них неабиякий. Віталій запевняє, що десятого жовтня з полиць пішло аж шістнадцять таких генераторів.
Звичайно, що якщо є електрика, ось може, як тут в даному випадку, да, електрорадіатор є, можна використовувати, або ось такі простирадло електричне, воно теж буде обігрівати.
Ну, вони, да, радіатор є. Це, це все одно, що так розумію, допоможе лише тим, у кого буде, наприклад, якийсь там електро- або бензогенератор, який буде давати потужність.
Так, звичайно, якщо є якась електрика, але і навіть якщо є сонячні панелі.
І нам поталанило зустріти щасливого власника такого зеленого джерела електроенергії.
Я поставив сонячні панелі.
І скільки вони дають вам потужності?
Такі не, не сонячні, ні. Від двох з половиною десь до чотирьох кіловат.
Та встановити такі панелі задоволення не з дешевих. Окупаються вони через п'ять-сім років. А вирішувати щось із теплом та електрикою потрібно вже зараз і бажано за менші гроші.
Поради від туристів – це звичайний спальний мішок.
Він допоможе акумулювати та зберегти тепло вашого тіла. І спати у такому мішку буде комфортно навіть на дворі. Що робити взимку без електрики, ми розібрали. А якщо в оселі зникне вода і газ?
Ну, по-перше, мати це хоча б такі ось бутиля, так, понабирати води. Тут воду можна е, зберігати, але є ще така порада, ось бачимо, е, тут десь три, з трьох до п'яти літрів знаходиться в туалеті, тобто в бачку це питтєва вода. Але якщо потрібно технічну воду, то можна буде з опалення, система опалення, злити цю технічну воду.
З батареї, тобто, так?
Але якщо встигнете, бо, мабуть, люди теж будуть це робити.
А якщо не буде газу?
Пальник, газові лампи є.
І ось такий пальник краще мати на озброєнні. Складається він з газового балону та ось такої конструкції. У використанні він доволі простий. Пускаємо газ, підпалюємо і маємо джерело вогню у себе на кухні. Оп, горить. А на перший час його вистачить, аби там, приміром, нагріти невеличку каструлю води для чаю, але надовго його не вистачить. Звісно, можна придбати і більший балон із газом, тоді і вистачить надовго. Щиро сподіваємося, що ці поради вам не знадобляться, та все ж потрібно бути готовим до будь-якого розвитку подій. Юрій Пугач та Юрій Усік, П'ятий канал.